Зеленський з одного боку кричить про єдність, з іншого боку не припиняє трамбувати Порошенка. До кінця року залежність від донорських коштів буде ну просто колосальною для українського бюджету. Порошенка хочуть заблокувати, щоб він не світився на Мюнхенській конференції. Ні американці, ні європейці не фінансували Україну заради побудови авторитарного режиму. А ми маємо авторитарний режим. Структури, які повинні контролювати дотримання Конституції в країні, просто заткнулися. Вітаю, друзі! Звичайно, що міжнародні майданчики для України є зараз ключовими, тому що дипломатія Збройних сил України, вона зрозуміла. Збройні сили боронять територію України і дають можливість політикам <clears throat> вибудувати широкий фронт підтримки України. І я це говорю з огляду на те, що буквально кілька днів тому завершилися, завершився український тиждень у Вашингтоні, а також серйозна поїздка Петра Порошенка різними країнами, зокрема Німеччина, Франція, ну і, звичайно, Сполучені Штати, де він мав блискучі доповіді. І як наслідок він приїздить в Україну, бо е, має запрошення на Мюнхенську конференцію і, звичайно ж, приїздить і має спіч у парламенті. Але буквально напередодні з'явилася доповідь е- німецького депутата Європарламенту, постійного доповідача щодо України Міхаеля Галлера, під час якої він закликав Офіс президента припинити атаки на лідера опозиції та на п'ятого президента Петра Порошенка. Тобто якась дурацька поведінка. Зеленський з одного боку кричить про єдність, з іншого боку не припиняє трамбувати Порошенка. Особливо, я думаю, ця його така, цей його азарт з'явився після голосування за вкрадений мільярд на добудові Хмельницької атомної. Ну, ця, ця афера просто кричуща, і на тлі цієї афери постає питання. Якщо Банкова весь час сидить із простягнутою рукою і просить допомоги Україні, то вона на гроші, отримані в якості допомоги, не може будувати авторитарний режим.
А по суті, отримавши запевнення, що кошти для України є, на поточний рік раптом Зеленський заходився наново трамбувати Порошенка. Ну це дикість просто вищої міри, тому що фінансова залежність України від Європейського Союзу, вона просто колосальна. І хочу нагадати, що саме Європейський Союз залишається, крім того, головним ринком збуту української продукції, якої стає все менше і менше завдяки політиці Зеленського. Тобто, е, я думаю, що до кінця року залежність від донорських коштів буде ну, просто колосальною для українського бюджету. І при всьому цьому Зеленський і його єрмаки і гетманцеви продовжують трамбувати опозицію. По-перше, Євросоюз уже наголосив неодноразово про лібералізацію становища е, е, ну, цих територій, які подалі від війни, немає сенсу. Але ж Зеленському кортить затрамбувати населення до такого рівня, щоб просто всі були залякані і зачмирені. Так який сенс тоді воювати? Це, це ж саме робить і Путін. Це саме робить Путін. Чим тоді Зеленський відрізняється від Путіна? Він хоче зробити Україну, в якої не, не буде опозиції. Так Путін зробив Росію без опозиції. Просто зараз випливає дуже цікавезна історія з тим, що раптом з переляку, коли вже оголошено про панелі, на яких брати, братиме участь Порошенко на Мюнхенській конференції, і зустріч навіть попередньо домовлена зустріч з Кітом Келлогом, спецпосланцем Трампа. І якраз з переляку Зеленський заряджає чергову порцію дикого трамбування, дикого нападу на опозицію. Отже, що ми маємо? Порошенка хочуть заблокувати, щоб він не світився на Мюнхенській конференції. Тобто маємо абсолютну дикість у вигляді п'ятнадцяти повісток від Д Б Р на період, по-моєму, від чотирнадцятого до двадцять восьмого лютого. Ну, тобто спроба прив'язати, так, від чотирнадцятого до двадцять восьмого лютого щоденна повістка. Для чого? Що хоче цим самим досягти Зеленський? Якщо Зеленський, по суті, розпорядився готувати вибори, і він вже встиг створити нову коаліцію в парламенті за участю Батьківщини, бо голосування за, ці, за цей вкрадений на реакторах мільярд, це було, по суті, спроба розпиляти між партіями цю суму. Е, ну, якщо там вартість е, цих реакторів попередньо заявлена складала шістсот мільйонів євро, то звідки з'явилася сума мільярд доларів? Звідки вона з'явилася? Це націнка на вибори. Це всім, хто проголосував, буде виділено кошти на вибори. Ну, прекрасно. Ну, зрозуміло, що левову частку отримає згідно кількості голосів якийсь проект Зеленського виборчий. Але ж навіщо тоді так відверто палитися? По суті, заганяючи українську енергетику в нову залежність від Росії, Зеленський просто обнуляє боротьбу українського війська за незалежність. Ну, хіба це не дикість? Найсмішніше те, що <laughs> сьогодні генерал Малюк особисто затримав крота в центральному офісі ес бе у. І це так виглядає дивно, ця, ці, ці фото, ці, ці, ну це якісь, чесно кажучи, це, це якась, ну, грьобаний цирк для лохів. Тому що поки не затриманий Іван Баканов, ніхто не вірить у те, що ну, російські кроти так е, легко почуває, ну, почуваються і почувалися. По суті, судилище, яке тихенько так іде над е, деякими офіцерами ес бе у, причому воно, ну, інколи так якось дуже неприємно посмерджує для самої Банкової, тому що Кулініч, яку, який був членом виборчого штабу Зеленського, зараз в слідчому ізоляторі, а в суді під протокол розповів про е, фінансування виборчої кампанії Зеленського з боку Сівковича, тобто, по суті, з, від агентури еф ес бе. Ну і що? Де кримінальна справа про це фінансування? Якщо заявлено, то треба ж відкривати кримінальну справу. От, в принципі, подумав про інше. Тут у нас Такер Карлсон наговорив про торгівлю України зброєю, американською зброєю із мексиканськими наркокартелями. Так чого не від... Раз є така заява, відкрийте кримінальну справу і е, запросіть Такера Карлсона до Києва в якості свідка, хай дасть свідчення в цій справі. Ну, раз пішла така жара. Справа в тому, що коли в нас починають розповідати всілякі постановочні сюжети про те чи інше, про ту чи іншу подію, то треба ж зважати на інше. А чи відкрита кримінальна справа з того чи іншого приводу. Тому що та активність, з якою відкривають, відкривали свого часу Зеленський і його Баканов кримінальні справи проти Порошенка, чи проти генерала Павловського, чи проти генерала Марченка, а тепер та ну, ретельність, з якою Д Б Р перетворюється прикінцево у політичну поліцію, можна сказати, що ніякої демократії ми не будуємо. Ніяких виборів Зеленський не збирається проводити. Але найбільшими лохами в цій ситуації почуваються європейці і американці. Це вони виростили цього тирана ну, кімнатного на горе українців. Тому що не фінансували авторитарного режиму донори України. Ні американці, ні європейці не фінансували Україну заради побудови авторитарного режиму. А ми маємо авторитарний режим. І структури, які повинні контролювати дотримання Конституції в країні, просто заткнулися. Просто заткнулися. Вони тепер можуть імітувати активність, ловити якийсь блошок, але це нічого не означає, тому що зруйнована сама суть, саме, ну, сама логіка існування держави. І це на тлі того, що героїчні представники тієї ж самої С Б У воюють так на рівні з, е, е, зі Збройними силами. Так само представники поліції, між іншим, у військах. Бригада «Лють» та ж сама з поліцейських складена. Тобто, ну, співробітники Міністерства внутрішніх справ, С Б У воюють з ворогом на рівні з Збройними силами. Але разом з тим, в пам'ять за загиблих побратимів і в пам'ять за загиблих військових, вони не бачать, що творять політики, перешкоджаючи військовим боронити країну. Це якісь, ну, знаєте, кривава гекатомба. Е, тобто, ну, я б сказав, кривава пожертва. Е, заради чого? Заради авторитарного молоха. Ну, ми ж не за авторитарну країну боремося. Зараз ні Зеленський, ні його єрмаки не в стані пояснити, яку країну ми будуємо, яку країну ми отримаємо після війни. Ви хочете сказати, що те, що меле постійно Безугла про е, маленьку радянську армію, яка ніколи не переможе велику радянську армію? Так маленький авторитаризм, маленький совок ніколи не переможе е, путінський совок. Це ж апріорі, це ж само собою зрозуміло.
А те, що вони трамбують Порошенка, це і є ну, завершальна фаза в побудові совка. Щоб ніяких виборів тут в Україні і не пахло виборами. Ніякої демократії їм Євросоюз говорить, розблокуйте телеканали, вивільніть медіа. Нуль реакції. Але грошей дайте. Я, чесно кажучи, холодний від цієї лінії поведінки. І я, чесно кажу, європейці досі не усвідомлюють, що вони фінансують в Україні. А поза тим, дякуємо Збройним силам за стійкість. Вони і є держава.